Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! Спеціально для тих, хто ще й досі ностальгує по старим версіям Counter-Strike, буквально на днях в мережу абсолютно випадковим чином було злито фінальний білд Classic Offensive. Для тих, хто може раптом не в курсі, це неофіційний фанатський мод C S G O, який за усіма ознаками намагається бути схожим на старенький C S один і шість, але з більш сучасною та приємною графікою. Спочатку компанія Valve запевнила його розробників, що не проти створення такої модифікації, але через вісім років, коли проект перебував вже на фінальному етапі своєї розробки, Valve раптом заборонили його реліз не тільки у Steam, а й за його межами, бо неочікувано виявили ознаки використання своєї інтелектуальної власності. Звісно ж, розробники моду просто в шоці від такого рішення, і тут раптом абсолютно випадково, невідомо звідки в мережі з'являється повністю робочий фінальний білд гри. Судячи з відгуків, там просто чудова оптимізація, системні вимоги взагалі мінімальні, присутній мультиплеєр, сервери працюють, вже навіть присутній більш-менш адекватний онлайн, та ще й купа режимів по типу Danger Zone, Zombie Mode, V I P, Gun Game чи навіть щось типу Condition Zero, де можна постріляти з ер пе ге. Звісно ж, ніхто не знає, хто це зробив, розробники роблять здивовані обличчя, старанно розводять руками і кажуть, це не ми, ми нічого не знаємо. Та тим не менш, маю попередити вас, оскільки офіційно цей білд з'явився в мережі невідомо звідки, то це означає, що наразі ніхто не несе за нього відповідальності. Не виключено, що гра має певні критичні вразливості безпеки або, можливо, туди вже навіть вшито якийсь вірус. Тож, якщо вирішите встановити собі цей мод, то на про всяк випадок краще робіть це в ізольованому середовищі. Як то кажуть, береженого Бог береже. Нарешті почалася перша стадія мажору, тож зараз на екрані ви можете бачити мій предікт на перші матчі, які відбудуться у форматі Best of One. Чесно кажучи, мені ніколи не подобався такий формат, бо це чиста лотерея, а тим більше, коли мова йде про команди такого класу, як Lynn Vision, Tyloo та інші. На жаль, через те, що за європейським часом матчі будуть проходити вже доволі пізно, я не можу вам показати результати перших зустрічей. Хіба що, якщо наш монтажер Сатоші сьогодні засидиться до пізньої години, але, чесно кажучи, я б не став серйозно це розраховувати. Він теж людина, у нього своє життя, і якщо вам не складно, будь ласка, підтримайте його в коментарях, бо він щодня монтує для вас відео і дійсно читає усе, що ви пишете. Дякую.
Існує такий старий жарт, наче Valve дуже любить робити оновлення Counter-Strike безпосередньо перед якимось великим турніром по типу мажору. Але цього разу вони взагалі перевершили себе, зробивши оновлення буквально прямо в перший день мажору. Проте не варто хвилюватися, оновлення важить усього лише шістнадцять мегабайт, і в ньому просто виправили помилку віконця для перегляду нового предмету. А ще тепер кейси, які окрім сувенірної зброї дають ще й підвіску з хайлайтом, мають брелок прямо на футлярі. Таким чином можна буде дуже швидко ідентифікувати в інвентарі футляри саме стадії плей-офф, бо тільки там планується видавати відповідні брелоки, а футляри всіх попередніх стадій залишаться у старому форматі. Бачить Бог, у мене немає жодного бажання зайвий раз душнити вам про помийну федерацію, проте цього тижня новини ну просто як на підбір. В магазині Steam з'явилася гра Squad двадцять два ZOV. Спочатку я вирішив ігнорувати цю новину, щоб навіть через хейт в жодному разі не популяризовувати нафіг нікому не потрібну гру. Тим більше вона має графіку та ігрові механіки двадцятирічної давнини. Але мої колеги по цеху звернули увагу на іншу сторону цього питання, яку варто обговорити. Squad двадцять два ZOV – це наскрізь пронизана пропагандою гра, яка показує так зване ес ве о з позиції, що є типовою для помийного телебачення. І я думаю, ви можете уявити собі рівень лайна, яке виливається на гравця, бо ніхто навіть не приховує, що ця гра була створена на замовлення Міністерства нападу сміття. Але якимось чином гра успішно пройшла модерацію Steam, а коли українці почали масово кидати на неї скарги, то Valve все ж таки прибрали її. Але виключно тільки для українського регіону, типу, щоб не тявкали. Тож тут у мене є одразу дві претензії. По-перше, якого біса Valve? Якщо ви дійсно вважаєте, що в цій ситуації можна якимось чином не займати ніяку сторону, то це по факту означає, що ви граєте на руку терористам, бо пасивність і невтручання колективного Заходу – це саме те, на що вони сподіваються. У підсумку Steam, який є найпопулярнішим ігровим магазином на планеті, прямо зараз сприяє розповсюдженню вкрай небезпечної пропаганди. А якщо ви ще й досі недооцінюєте її вплив, то ви просто сліпі ідіоти і більше тут сказати нічого. По-друге, чому ми ще й досі майже в суху програємо інформаційну війну? Чому в магазині Steam можна знайти гру Зов, але не можна знайти гру Азов?
Я розумію, що в характері українців мовчки робити своє діло і не трендіти, але в момент, коли ми боремося за своє існування, нам надзвичайно потрібна підтримка. Чому для населення інших країн дружити з терористами ще й досі не вважається чимось зашкварним? Чому навіть деякі українці ще й досі цього не розуміють? Ворог безупинно нав'язує свій наратив, а ми лише спростовуємо його брехню, але натомість так і не пропонуємо власного варіанту світогляду. Навіть чисто на рівні біології, незалежно від національності, мозок завжди схильний економити ресурси. Тож коли сміттєва федерація вчергове повторює, що тут не все так однозначно, то вони дарують людям зручну можливість відпустити ситуацію, типу «ой, ладно, не хочу лізти в це лайно». А це саме те, що потрібно нашому ворогу. Але ми ще й досі ніяк з цим не боремось. Я не буду казати про інформаційний фронт, тому що насправді фронт є лише один і на ньому прямо зараз гинуть наші родичі. Але якщо ми не можемо вигнати ворога силою, то інформаційна боротьба є обов'язковою. Не можна спускати це на гальма. Треба боротися за наше майбутнє. І мені дуже шкода, що ми робимо для цього явно замало. А на цьому новини закінчуються. Вибачаюся, що стара пенсія знову накинула духоти на вентилятор. Я постараюся в подальшому стримувати себе в цьому плані. А ви, будь ласка, напишіть у коментарях, що ви думаєте про Classic Offensive і чи спробуєте в нього пограти. Нагадаю, що ваші коментарі навіть з критикою дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту, а найголовніше, долучайтеся до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри, зокрема Counter-Strike. Посилання на нашу спільноту, як завжди, буде в описі. До зустрічі!